Сьогодні в нас встановлення в місті Києві, адреса проспект Лісовий. Замовлено було клієнтом встановлення конструкції, більше схожої на лоджію, зробити каркас з правої сторони, з лівої сторони і зробити лише утеплення. По утепленню було погоджено стіродур товщиною 5 см. Ось таким чином було здійснено встановлення каркасу з дерев'яних брусків, обшито з вулиці сайдингом, як бокової частини. Також було здійснено зварювальні роботи по виносу, по підвіконню лише фасадної частини, як ми бачимо, і зараз відбувається процес утеплення. І в такому стані, от все, що було замовлено, ми вже виконали, прибрали після себе, утеплювач справа, утеплювач під конструкціями, тобто там, де винос, встановлена конструкція, підвіконник, утеплювач також зліва. Після нас уже клієнт буде самостійно робити внутрішню обшивку та додаткові встановлення, мабуть, світильників, сушку на стелю. Ось таким чином було здано. Зовнішня частина показуємо, ось таким чином обшили сайдингом, встановлений мінімальний відлив, зверху козирьок та нащільник. Система wds, обидві стулки поворотно відкидні.